Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск BanderaNews. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Сьогодні неділя, сніжить і більш-менш спокійний ранок, тож поїхали. В Україні запрацювала служба порятунку диких тварин. Вона працює вже давно, але номер гарячої лінії суттєво спрощено – 303 з будь-якого куточка України. Кирил Буданов, керівник головного управління розвідки, дав велике розлоге інтерв'ю французькому Le Monde. Ви можете почитати його за посиланням під відео. Власне, основний меседж: Крим – це лише квіточки. Зараз в Японії почав виверження великий за величиною другий вулкан в усій Японії Онтаке. Побоюються, що це може бути початок чогось більшого. Ну і, власне, в Вашингтоні та Лондоні тривають протести вихідного дня проти війни в Ізраїлі. Натомість Байден в цей час каже, що готовий до наступу на Іран. Третя світова на порозі. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.